У нас е, такої патології, яку б ми не оперували, немає. Е, Ми тільки, на жаль, тільки в двадцять першому році почали трансплантації серця, але на сьогоднішній день маємо досвід більше десяти трансплантацій серця прооперованих, е, так званий штучний е, шлуночок серця, е, лівого серця, ми так званий Left Ventricular Assist Device, він називається англійською мовою. Також ми вшиваємо це як механічне серце вже. Ну і фактично немає. Ви бачите, оце навіть та дитина, що ми вчора оперували, вони походили, походили по всім центрам українським, їм всі відмовили. Прийшли, я говорю, дуже високий ризик операції, десь п'ятдесят процентів, що дитина може померти. Каже, все одно беріть, робіть, бо ніхто нічого не може зробити.
Від початку організації саме Інституту серцево-судинної хірургії в цьому році сорок років. І за цей час прийшлося, ну, багато, по-перше, бачити, їздити по Україні, спілкуватися з кардіологами. Ми маємо зв'язки з багатьми регіонами, і напряму з нами кардіологи мають зв'язок. Кількість пацієнтів, я б сказала, та ж сама. Трошки міняється, може, скажімо так, вади по нозології. Ну, якщо раніше там було багато одних вад, зараз вони трошки інші, зараз дуже складних вад багато. До нас зараз, безумовно, от якщо брати про теперішній час, то зараз їдуть дуже багато дуже важких хворих. Зменшилась трохи кількість дітей тільки з-за того, що з України багато хто виїхав у зв'язку з цією трагічною ситуацією з війною. Діти багато хто за кордоном. Але Навіть враховуючи, що діти знаходяться за кордоном, батьки, є частина людей, які повертаються і одержать кардіохірургічну допомогу тут, у нас, в інституті.
Ми виконали оперативне втручання у дитини віком вісім місяців, яка важить чотири з половиною кілограма всього, е, значить, е, яка об'їхала вже всі е, кардіохірургічні центри України, всюди відмовили в операції, тому що надзвичайно складна е, анатомія вади, гетеротаксія, єдиний шлуночок серця. І е, зараз ми виконали якби перший етап оперативного втручання, який допоможе цій дитині вижити, збільшить ця операція оксигенацію крові, тому що з верхньої половини туловища буде кров повертатися в легені, збагачуватися киснем. Це, зараз це тільки основний етап операції, виконаний ще багато роботи для того, щоб цю операцію закінчити, щоб дитину виходити в реанімаційному відділенні, і далі вона попадає під спостереження наших фахівців.
Існування інституту, існування колективу інституту. Звичайно, коли був один інститут, експертний, все, була одна справа. Потім розрослись ціла мережа інститутів, різних клінік, відділень кардіохірургії по всій Україні. І, <clears throat> звичайно, що зараз людям є куди піти, спитати, послухати, як то кажуть, second opinion і все таке інше. Проте традиційно, як це і було і раніше, і зараз, інститут, інститут збирає та лікує експертні випадки. Тобто ті випадки, коли людям або відмовляють в інших центрах, або люди знають, що тут кращі результати по певним патологіям, і вони звертаються саме до нас. І той випадок з дитинкою, яку ви розповідаєте, це не поодинокі такі випадки, є і по дорослим, і по дитинкам, є взагалі певні напрямки в кардіохірургії, в кардіології, якими не займаються інші центри. Це стосується і, зокрема, акушерської кардіології, кардіохірургії. Тут Взагалі ніхто не хоче братися за тих дівчат вагітних з кардіальною патологією, у яких є ризики померти під час вагітності, під час пологів і втратити дитину. І цю відповідальність беремо на себе ми разом з колективом Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. І інші патології серця, такі як гостра розшаровуюча аневризма аорти, майже дев'яносто відсотків випадків виконуються в інституті. Хоча було б добре, якщо б вони виконувалися в різних центрах по всій державі, тому було б більше шансів у людей спас-, врятувати своє життя, тому що до Києва не завжди доїдеш з такою гострою патологією. Це і пацієнти з міксомами. Вітовський Ярослав Мирославович, наш відомий хірург, який майже тисячу таких операцій зробив за своє життя. І це дійсно, ну, тішить те, що є такі професіонали, такі професійні люди, які можуть врятувати такі дуже ексклюзивні вади і патології серця.
Навіть після того, як е, створили інститут, до тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні було всього два кардіохірургічні центри. Це один е, надзвичайно потужний е, інститут серцево-судинної хірургії, і другий був Львівський обласний кардіохірургічний центр. І тільки з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, дев'яносто першого року почали е, створюватися регіональні центри е, серцевої хірургії. Е, потім додавалися реперфузійні центри, які почали створюватися. І на сьогоднішній день ми маємо в Україні сорок дев'ять кардіохірургічних та реперфузійних центрів, тридцять чотири з яких оперують на відкритому серці. Тобто це операції штучним кровообігом з зупинкою серця, надзвичайно складні втручання.
Традиції, які започатковані в цьому інституті і продовжуються, вони направлені на те, щоб дійсно допомагати і піднімати молодих, і давати їм шанс, давати їм можливості. І ще двадцять, двадцять-двадцять два роки тому я був тим молодим фахівцем, який тільки прийшов в цей інститут, і моїм першим керівником був Василь Васильович Лазоришинець. І тоді е, пройшло не так багато часу, і через три роки він направив е, молоду нашу команду в Італію на навчання, і ми більше року е, працювали і вчилися в провідній кардіохірургічній школі світу. І в цьому дуже-дуже велика заслуга його, саме те, що Академік Лазоришинець давав завжди молодим можливості, а вже як фахівці молоді ці можливості використовують, це вже інша справа. А я думаю, що от в цьому дуже велика перевага нашого колективу і нашого керівника перед іншими, тому що дійсно дається дорога молодому колективу, молодим хірургам і фахівцям. З іншого боку, останніми роками ми залучаємо до навчального процесу дуже багато інтернів, і то, чого не було раніше. Це важливо, тому що саме ми от під час підготовки інтернів і можемо знайти тих самородків і кардіологічних, і кардіохірургічних, які могли підтримати наш інститут на такому високому рівні в майбутньому.
Коли я прийшов в вісімдесят сьомому році, то е, тоді виконувались е, середньої складності операції, і летальність була більше двадцяти процентів. Але за там, десять-п'ятнадцять років ми пройшли той шлях, що летальність стала е, європейською, а потім і нижчою в Європі. Чому? Тому що ми базувалися на тому фундаменті, який був закладений з середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років ще. І нам е, легше було е, проходити всі ті е, кроки в навчанні. В першу чергу, в другу чергу ми мали змогу вчитися е, в, за кордоном. Ну і третє, все ж таки, е, давайте будемо правді в очі дивитися, що технології сучасні і обладнання сучасне на два, три, чотири порядки вище, ніж було е, в свій час. Тому я вважаю і е, тим е, лікарям, які зараз у нас навчаються, лікарі-інтерни, а це сто чотирнадцять чоловік, випускників, які навчаються по спеціальності хірургія, внутрішні хвороби, анестезіологія і реанімація. І от вони е, мають можливість е, починати з того колосального досвіду, з того фундаменту, який був зроблений за всі попередні роки всіма нашими колегами разом взятими. І тому вони мають унікальну можливість навчатися в такому національному закладі, як Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Це багато чого значить, тому що, наприклад, навіть коли у двадцять першому році проходили наші інтерни, проходили крок три, це такий екзамен е, загальний, то ми зайняли перше місце в Україні. Ми були попереду е, медичних вузів України, які цим займаються історично і вже дуже давно.
Але це говорить про е, школу і про те, що сюди приходять в основному люди, які е, бажають, я би сказав, ентузіасти, які хочуть стати там хто кардіохірургом, хто анестезіологом, хто кардіологом видатним. І вони знають, що через інститут Амосова цей шлях у них може бути найкоротший.
Ми ділимось досвідом, ми їх вчимо. У нас щодня відбуваються обходи у відділенні за участю мене як завідувачки відділення і Василя Васильовича як директора інституту. Він щодня до нас приходить також на обходи. На своєму обході як завідувачки я навчаю кожного інтерна. Відповідно, коли вже Василь Васильович знаходиться на обході, лікарі-інтерни доповідають власноруч за кожного пацієнта, тобто і директор може спостерігати, як інтерни навчаються, і робити нам якісь певні зауваження або навпаки похвалити, в яку сторону ми рухаємося. У нас іде такий подвійний контроль навчання.
Наприклад, за минулий рік ми виконали вісім тисяч сорок дев'ять операцій. Е, і дійсно, що наш інститут є е, центром, є національним експертним центром, де виконуються найскладніші операції. В тому числі це стосується і таких дітей маленьких, яких ми оперуємо, новонароджених. Це стосується пацієнтів з патологією аорти, коли аорта лопнула і треба е, встигнути врятувати життя цій людині, тому що за сорок вісім годин після цього помирає дев'яносто відсотків цих людей. У нас результати при е, операціях на аорті два з половиною відсотка летальності. Це при тому, коли в Європі ця цифра складає від восьми до п'ятнадцяти відсотків. Е, це інфекційний ендокардит, який вже із року в рік традиційно ми маємо величезний досвід, більше чотирьох тисяч операцій. Летальність при цих операціях складає у нас складає один і два десятих відсотка, ось вже на протязі останніх шести років. В Європі ця летальність складає від п'яти відсотків до двадцяти відсотків і до тридцяти відсотків в таких світових центрах. Це і Сполучені Штати Америки, це Південна Корея, це Іспанія, Франція, Британія. <clears throat> Далі ендоваскулярні втручання, які виконуються без розрізів. Також маємо величезний досвід. У нас навіть цифра, коли було більш нормальне фінансування, то було приблизно сімдесят відсотків операцій у дітей виконується тільки ендоваскулярно, тобто без розрізу. Це е, майже європейська цифра, тому що я от в Німеччині був, в Мюнхені, там ця цифра складала вісімдесят відсотків виконується ендоваскулярно. Тільки кожен п'ятий оперується класичною хірургією, як і є. Це складні порушення ритму серця, коли до нас доставляють цих пацієнтів. Це екстракція електродів, коли повторну операцію треба при лікуванні порушення ритму виконати, і той електрод, який там запаяний всередині серця, його треба забрати, щоб на його місце поставити новий електрод. Це і операції на працюючому серці при ішемічній хворобі серця. Раніше там летальність була п'ять-вісім відсотків, зараз вона є нуль п'ять — нуль вісім відсотка. Тобто дев'яносто дев'ять з половиною процента виживають після цих операцій. І не треба зупиняти серце. Хірург працює на працюючому серці, і це дало дуже значний прогрес в роботі наших фахівців.
Іноді люди звертаються і в запущеному стані, і вже неоперабельному стані. Іноді бувають такі серцеві катастрофи, такі як інфаркти, там, розшарування аорти, коли не встигають доїхати до нас. Проте всі, хто звертається, ми всім намагаємось максимально приділити увагу і дати можливість вийти від нас здоровими.
Ну, у нас, в принципі, всі пацієнти нелегкі, оскільки у нас відділення є поліморбідне. У нас можуть знаходитися одномоментно пацієнти з різноманітною кардіальною патологією, абсолютно різною, тобто і ішемічна хвороба серця, і порушення ритму серця, і патологія аорти, і е, захворювання різноманітні е, міокардіальні в плані, е, це може бути гіпертрофічна кардіоміопатія, це є різні стадії серцевої недостатності, амілоїдоз серця тощо. Тобто абсолютно будь-яка патологія кардіальна. Відповідно, фахівці мого відділення є висококваліфікованими і добре підготовленими до ведення будь-якого кардіального пацієнта.
Це виглядає як фантастика, це виглядає як... Це сучасні технології, які дозволили мінімізувати, якщо порівняти сорок років тому назад, втручання, які робилися на відкритому серці з приводу лікування, наприклад, тахіаритмії, то на сьогоднішній день катетерні втручання, які дозволяють фактично на півсвідомості виконувати лікувальні процедури. І навіть наші деякі процедури проходять без взагалі загального наркозу. І поєднання місцевого і трошки обезболення довенного. Тобто наші втручання дозволяють, більшість наших втручань катетерних абляцій скеровані на покращення якості життя пацієнтів і повернення до життя. Частина операцій так є, які рятують життя. Ну, але більшість все-таки катетерних абляцій – це абляції, які вилучають аритмію і повертають людину до якісного життя. Вдавалося вилікувати речі, які складні і швидко вилікувати, які рахувалися невиліковними. У нас, ну, реально це викликає захоплення і бажання продовжувати працювати і продовжувати далі реалізовувати ті ідеї, ті нові технології, які можуть бути нам доступні.
За останні тридцять років розвиток нашого відділення пройшов дуже великий шлях. Від колективу з трьох лікарів та величезного апарату, що займав більше ніж півкімнати та з маленьким сірим екраном, ми доросли до потужного колективу з надсучасним обладнанням. Ми проводимо обстеження, починаючи від дослідження серця ще ненародженої дитини, до проведення черезстравохідних ехокардіографій, до проведення е, і прийняття участі в операціях, е, гібридних операційних та ендоваскулярних втручань.
Було бажання, колосальне бажання робити, і ми навпаки рвалися на ці операції, все завжди. Такого не було, щоб хтось не хотів іти. Ті, хто не хотіли йти, вони звільнялися, швидко переходили на інше. Було багато місць, де можна було працювати легше і більше заробляти.
Микола Михайлович Амосов пройшов багатий такий шлях фронтового хірурга. Він добре володів методами місцевого знеболення. А коли він започаткував серцеву хірургію, з'ясувалося, що треба застосовувати загальне знеболення, і він Одного з хірургів молодих, тоді він молодий був, надіслав на навчання в Ленінград. Це був Афанасій Яковлевич Маловичко, йому ще не було сорока років. І це був перший такий професійно підготовлений анестезіолог в тодішній радянській Україні, і його Микола Михайлович звав «Дедушка української анестезіології». Перепрошую за російську мову, бо не, тут не перекладається. А потім були в клініку запрошені Анатолій Іванович Тріщинський, це батько всіх діду, діду, прадіду, всіх наших українських сучасних анестезіологів, та Леонард Петрович Чапкий.
У, у мене, як і у моїх колег, є колосальний досвід. Тому що все ж таки, як ми з вами говорили, що інституту сорок років, а кардіохірургічній команді, яка працювала, вже сімдесят п'ять років. Це перше, це досвід. Друге, це навчання. Тому що у нас кожен рік чотири-п'ять наших співробітників проходять навчання за кордоном в найкращих кардіохірургічних центрах Європи і світу. Ну і третє питання – це те, що якась впевненість. Коли ми, наприклад, виконуємо там шістсот-вісімсот операцій на рік найвищої складності, то можемо вже йти і ризикувати, але цей ризик має бути оцінений і для того, щоб запобігти будь-яким ускладненням. Тому що ще Микола Михайлович у свій час говорив, каже, що найкраща операція та, яку я не зробив, але хворий живий пішов додому.